Ну що, дорогі мої любі друзі, хочу показати, що можна в Швейцарії купити на сімдесят один франк. Зараз чек подивлюся. Тоже квіточки. Зараз, секундочку. Бо я так все хотіла розкласти, розкласти. Значить так, чек. Я зараз в кімнаті, отакі от умови у нас. Швейцарія, кемп. Значить так, чек на, перепрошую, на сімдесят п'ять франків. Бачите, да? І що можна купити на сімдесят п'ять франків? Показую. Значить, почнемо звідси. Йогурт кілограмовий. Оливки. Дві булочки. Така і така. Салат. Отакий от. Морозиво тут шість штук, по отаке от морозиво, воно ще два п'ятдесят євро. Салати по євро. Перець отакий от. Три штуки коштує євро. Франк, вірніше, боже, я ніяк не можу. Оце молоко з протеїнами коштує євро тридцять дев'ять, франк тридцять дев'ять. Це бульйон. Бульйон, щось там, копійки теж. Банани євро сорок дев'ять кілограм. Огірки по вісімдесят центів. Два огірка. Така нарізочка десь коштує два з чимось. Сири в них безподобні. Сільодочка. Сільодочка триста з чимось грам. Скільки? триста двадцять п'ять грам. Отака ось сільодочка. Це Швейцарія. Ще раз. Виноград. Виноград дешевий, до речі, в Швейцарії. Порівняно з Австрією. два сорок. Оце во євро салат. По євро. Так. Набрала сирів. Дивіться, скільки сирів набрала. Показую. Так, ще десь був сир. Так, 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 так. Ага. О. Значить, вже я собі на місяць набрала, мені того вистачить. Дивіться. Такий сир. Брі. Сири в них дешеві. Боже, Боже, такий грецький сир. Оцей камберт. Камемберт, Камемберт Сан-Бенут. Значить, тут двісті сорок грам коштує щось два євро. два з чимось там копійки. Далі. Треба відставляти.
Приправа, там щось п'ятдесят центів, паприка. Тунець. Тунець. Tuna fish, бачите, філе тунця. Воно взагалі без води. У нас такого тунця взагалі навіть близько нема у Львові. Такого тут одне м'ясо, води нема взагалі. Значить, тут є сто дев'яносто п'ять грам. Це хумус з перцем. Намазка така. Далі я купила отаку штуку, дуже класно, для їди. Це є таке вісімсот сорок грам. Це таке, як друге, перше, таке все. Воно коштує щось два п'ятдесят. Ось такі от штучки, тут скільки? Два, п'ять штук. Це соус, дивіться, соус Цезарь і соус до салатів. По п'ять штук. Копійки щось коштує, зараз скажу, якщо цікавить. Соус, там щось шістдесят центів. Шоколадка шістдесят п'ять. Ковбаса ця шиночка два п'ятдесят. Шпагетті. Шпагетті, бачите? Там на дві порції. Дві людини легенько, чотириста грам. Відкриваєш, підігріваєш і вже готово. Лазанья, будь ласка, теж на дво-, на двох. Теж копійки коштує. Так що не така вже дорога й Швейцарія, в принципі. А якщо поїхати ще, каструльки наші. Зараз ще лимончик. Купила до чаю лимончик. От лимончик. Цвіточки, бо я люблю їсти, щоб гарно все красиво було. А, то ще не все, ребята, боже, яке все. Тепер по кремам. Так як в мене тут сумок немає, у мене всі сумки, бляха, то в Австрії, то ще десь, то в Франції. Значить, крем купила собі. Денний крем. Скільки тут грам, зараз подивлюся. Велика банка. Дуже ніжний такий софтлі крем. Думаю, двісті п'ятдесят мілілітрів. Дивіться, двісті п'ятдесят мілілітрів коштує щось два з чимось євро. Далі. Носочки. Євро п'ятдесят. Тут є раз, два, три штуки. Далі. Собі крем купила такий з фільтром від сонця п'ятнадцять, правда, але такий для мого віку. Ще один копійки там. Оці от штучки, значить, шипучки. Це є з вітаміном С і з Кальцієм по вісімдесят центів. Крем для рук шістдесят центів. Алоє вера. Хотіла велику банку, нема, євро п'ятдесят. Оливкова олія. Оливкова олія п'ятсот мілілітрів, п'ять євро, п'ять франків. Перепрошую, все в франках. Франк трошки дорожчий, ніж євро. Буквально на капельку. Молоко євро три, франк тридцять дев'ять. І оцей сік євро п'ятдесят. Франк п'ятдесят. І морозиво я вже казала. Оці, це все мої покупки. Значить, отого оце можна їсти тиждень, якщо не, ну, сім днів точно. Тут на дві порції, тут на дві порції. Ну, як мені, то на, точно на тиждень оце от. Далі ковбаска теж на чотири-п'ять днів, дивіться. Я от завжди дивуюся, кажу, ну тут двісті грам. Як вони нарізають, що, коротше, оце двісті грам. Взяв, подивіться, а в нас як береш двісті грам, то ні хрена там нема. Лимон, будь ласка, п'ятдесят центів. Отакі от покупочки, хумус. Ну, як ви скажете, можна прожити? Можна. Одній людині, одній дівчинці. Я знаю, що мені це вистачить взагалі, ну, на десять днів, може і на півмісяця. Залежно, хто як їсть, ну я дуже їм мало, тому що жара я не можу. Ну і не жара, я люблю вночі їсти, але вже морозиво не буду купувати. Зроблю салатик, зроблю все, що я люблю. Сирочок, дивіться, чотири види сира. Сир в Швейцарії дешевий. В Австрії нема таких цін. Тут дешевий. Так що отаке, отака розпаковочка. Це є сімдесят п'ять франків. Ну, приблизно сімдесят дев'ять євро десь так. Ну, хай грубо, я навіть не можу грубо, вісімдесят євро, може і не буде. Це все на вісімдесят, ну, грубо давайте візьмемо, вісімдесят євро. Ну і думайте, чи можна прожити.